В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, брати і сестри, сьогодні ми з вами чули євангельську розповідь про те, як Господь наш Ісус Христос прийшов у землю Гадаринську, де зцілив одного біснуватого, який жив за містом, жив у гробах, багато разів зв'язували його ланцюгами, але він розривав їх. І цей біснуватий наводив страх на всіх людей, які проходили повз те місто і на всю округу. Сьогодні ми чули про одного біснуватого, в інших євангельських читаннях говориться про двох. Ми не знаємо, скільки їх було насправді, тому що євангелісти вказують по-різному. Одні кажуть один, інші кажуть два. Але ми знаємо те, що Господь, прийшовши в цю землю, дарував зцілення цьому чоловікові від його хвороби. І коли жителі землі Гадаринської прийшли, то були здивовані, тому що бачили його, цього хворого чоловіка, при розумі, вдягнутим в одежу, який сидів біля ніг Ісуса і з жадністю впитував Слово, яке говорив Спаситель до народу. Це євангельське читання читається декілька разів на рік. І здавалося би, для чого церква встановила декілька разів в рік читати саме цей євангельський уривок? Для чого нам щоразу чути про це чудо, яке Господь сотворив для цієї людини чи для цих людей? Я думаю, що Господь недарма дає нам можливість почути це Євангеліє в черговий раз. Адже кожен із нас повинен по-особливому задуматися над змістом цього євангельського уривку. Кожен із нас повинен в цьому євангельському тексті побачити себе. Нам би здавалося, ну в чому ми себе тут будемо бачити? Ну ми ніби не біснуваті, ми ніби не рвемо на собі ланцюги, ми ніби не потребуємо такого кардинального втручання в наше життя Бога.
Зрештою, ми і не схожі на жителів землі Гадаринської. Ми не маємо стада свиней, ми їх не випасаємо, ми не переживаємо за те, що з ними сталося, що вони всі попадали з кручею в воду і потонули. Ніби це все якось нас абсолютно не стосується. І ми розуміємо, що так, Господь сотворив чудо, тому що для цієї людини це, напевно, було бажаним і найважливішим в її житті – бути членом суспільства, не бути вигнаним геть, не бути десь поза табором, поза містом, а бути разом ізі всіма. А як це стосується кожного із нас? А кожен із нас повинен в цій євангельській розповіді, в цьому чуді Спасителя побачити себе. Давайте задамося запитаннями, чи ми не біснуваті? Та, напевно, кожен із нас біснуватий. Тому що всі ми одержимі бісами. Церква розрізняє два види біснування – явний і прихований. Явний – це коли людина дійсно, як можливо, хто був в Почаївській лаврі, бачили, там і гавкають, і інші всякі. Це явний спосіб біснування. А прихований? Прихований – це наш з вами. Тому що кожен із нас має гріхи, які нами володіють. Кожен із нас має гріхи, які зв'язують нас, наче ланцюгами. Кожен із нас має гріхи, які наводять на нас страх самих. І дуже часто ми хочемо позбутися цих ланцюгів, позбутися цих гріхів, але, на жаль, не маємо не то що сили, не маємо рішимості, щоби позбавитися всього цього, що нами починає володіти. Отже, кожен із нас біснуватий, кожен із нас зв'язаний оковами гріха, оковами свого егоїзму, оковами осуду, який ми чинимо по відношенню до інших, та й багато чим. І кожен із нас, якщо він ще при розумі, то розуміє, що все це заважає нам жити щасливо на цьому світі, заважає нам крокувати до Царства Небесного, заважає нам спасати свою душу. Але, на жаль, Дуже часто ми не хочемо щось змінювати. На жаль, дуже часто в нас не вистачає рішимості для того, щоб зробити крок в боротьбі із самим собою і в боротьбі з тим, що нами володіє. Так само, якщо ми поглянемо далі на цю євангельську розповідь, то побачимо, що жителі Гадаринської країни пошкодували свиней, а не пораділи за того чоловіка, якого всі вони знали. Жоден з них не порадів, жоден з них не підтримав його. Вони пошкодували своє майно, пошкодували свій заробіток, пошкодували своє харчування, тобто пошкодували якісь свої матеріальні блага. А не так поступаємо ми. Кожен із нас щось має у своєму житті. І в кращому випадку, хоча це не кращий випадок, ми шкодуємо свої матеріальні якісь здобутки, якісь свої блага, ми їх бережемо, ми їх примножуємо, ми над ним трясемося. Але в більшості випадків найбільше, над чим ми трясемося, це над своїми гріхами. Тому що дуже часто гріх, який ми чинимо, приносить нам задоволення. Хай короткотривале, хай на якийсь маленький проміжок часу, але все рівно він нам любий. Нам приємно жити з тим чи іншим гріхом, який ми чинимо у своєму житті. Ми можемо називати це малим чи великим, це лише в нашому розумінні. Гріх є гріх. І дуже часто нам, ще раз повторюся, нам приємно з ним жити. І коли щось трапляється в нашому житті, коли щось виходить з-під контролю, і ми вже не можемо чинити цей гріх, який нам подобається. Ох, як ми переживаємо на рахунок цього, як ми починаємо нервувати, як нам починає все навколо не подобатися. А чи не так поступали жителі Гадаринського краю? Спаситель прийшов до них, Бог до них прийшов. І що вони кажуть? Господи, відійди від нас. Вони не захотіли Його бачити, тому що їхні оці свині були їм дорожчі за самого Бога. Тут можемо побачити також і себе. Можемо. Коли нам совість стукає, не роби того. Ну, якщо ще вона не втрачена до кінця. Не поступай так, зроби по-іншому. Чи часто ми прислухаємося? Коли ми християни, хрещені, які називаємо себе, що любимо Бога, і вранці в неділю нас совість каже, або Господь нас кличе, йди до церкви, іди причастися, поісповідуйся в своїх гріхах. Чи часто ми дослухаємося? Чи ми перевертаємося на другий бік? Можливо, не говоримо цих слів: «Господи, відійди, мені зараз не до Тебе». Але наші діла свідчать про те, що дуже часто ми Богові говоримо: «Господи, мені зараз не до Тебе». А коли нам добре, коли в нас все дуже добре, часто ми про Бога думаємо, часто ми дякуємо Йому, часто ми відкликаємося на голос нашої совісті. Тому що, якщо, ще раз кажу, якщо ми ще не до кінця втрачені, совість нас промовляє, каже: подякуй Богові. Це завдяки Богові в твоєму житті ти маєш те, що ти маєш. Ми прислухаємося до своєї совісті? Дуже рідко. В більшості випадків ми знову ж таки говоримо: Господи, відійди від мене. Мені зараз добре, в мене все прекрасно, всі в мене здорові, всі живі, все мені вдається. Не до тебе мені зараз. Коли буде погано, тоді я піду в церкву. А зараз мені не до тебе. Отже, не випадково Господь нам декілька разів під час року дає можливість почути цю притчу. Не випадково Він щоразу почути про це чудо дає нам. Не випадково Він щоразу нагадує нам оцю історію зі свого життя, яка була реальною, щоби кожен із нас побачив там себе. Де я? Чи я той зцілений? Чи я той, хто виганяю Бога від себе? Чи я той, хто нехтує Богом? Чи я той, кому дорожче все те, що я здобув, і матеріальні блага, і гріхи, і будь-що? Це все дорожче мені за Бога. Ось про що ми повинні розмірковувати. І кожен із нас, я впевнений, що там себе побачить. Але знову ж таки, коли ми все-таки відважимося на боротьбу із самим собою, відважимося розірвати оці ланцюги, відважимося сидіти біля ніг Спасителя в одежі, То не забуваємо друге місце зі Священного Писання. Ти сьогодні отримав зцілення, ти сьогодні здоровий. Я тебе сьогодні почув, каже Господь. Я тобі дав сили щось почати змінювати у своєму житті. Не гріши більше, не роби так, як ти вже робив. Тому що, що каже Господь? Якщо диявол, який був вигнаний з людини, ходить і бродить, і коли побачить, що його дім пустий, бере з собою ще інших і повертається в ту людину. І тій людині буває ще гірше, ніж перше. Так само і ми, якщо десь себе починаємо очищати, починаємо щось змінювати в своєму житті. Якщо ми чинили гріх, а більше його не чинимо, то ми повинні чимось наповнювати себе, наповнювати себе Богом, наповнювати себе добрими ділами, щоб дім нашої душі не був пустий. Бо коли ми перестанемо чинити гріх, яка з того користь? Що таке покаяння? Покаяння – це не тільки перестати робити гріх, а це почати виправляти свої гріхи, приносити плоди покаяння, робити щось взамін гріха. Я вчора крав, сьогодні я буду милосердним. Я вчора осуджував, сьогодні я буду виправдовувати. Ось що покаяння, коли ми на місце чогось поганого поселяємо в свою душу Бога. І чим більше в нашій душі, в нашому серці, в нашому розумі буде Бога, тим менше буде диявола. Йому там не буде місця, тому що все наше серце, весь наш розум, вся наша душа і тіло буде зайняте Богом. Тому розмірковуємо постійно над всім тим, що чуємо в храмі. Розмірковуємо над словами і рядками Євангелія, які читаємо вдома, і приміняємо їх по відношенню до себе, тому що все це було не колись. Так, воно було колись історично, але і сьогодні воно все приміниме по відношенню до нас. Кожен із нас в рядках Євангелія може і повинен побачити себе, і, побачивши себе, зробити висновки і рухатися вперед. Тому, вітаючи вас із Воскресним днем, я бажаю, щоб ми своє життя наповнювали Богом, щоб в нас тут був тільки Бог, і щоб дияволу у нас не було місця. Амінь. Слава Ісусу Христу!